Шановний пане Голово, шановні колеги, подивіться, яку дистанцію Україна пройшла за останні дев'ять років. В кінці тринадцятого року членство України в НАТО підтримувало шістнадцять відсотків українців. Зараз понад дев'яносто відсотків. Казав і кажу зараз, що членство України в НАТО є єдиною можливою гарантією майбутнього тривалого миру в Україні і безпеки на континенті. Хочу звернутися після того, як українці продемонстрували таку підтримку, після того, як Верховна Рада підтримала моє звернення, внесши відповідні зміни до Конституції України. Хочу звернутися до наших країн-партнерів, членів Євроатлантичного альянсу з двома закликами. Заклик перший: не вірте Путіну. Ніякі гарантії від Росії не здатні захистити Європу. Європу ж зараз захищає лише Україна. І друге звернення: не бійтеся Путіна. Ми не можемо дати нікому право вето на долю сорокамільйонного народу України, який прагне стати членом НАТО. Це стратегічне завдання, і ми маємо виправляти помилки дві тисячі восьмого року, коли всі старанно говорять про відкриті двері, тримаючи ці двері закритими для України, бо бояться налякати Путіна. Вільнюс – саме це місце і саме той час, коли двері мають бути відкриті. Вільнюський саміт має стати історичним. І рішення Вільнюського саміту має звучати: ми, країни НАТО, запрошуємо Україну і український народ. Саме так і маємо статися, і ми підтримаємо це. Дякую.